Дивіться, що я зараз покажу. Це хліб пшеничний. І він без замісу. Такий вже приготувала половина тіктоку точно. Ну і я не виключення. 450 мл теплої води наливаю в миску, додаю цукор, сіль та сухі дріжджі. Туди ж просію пшеничне борошно. І все перемішую ложкою. Тісто вийде липке і рідке, його я накриваю харчовою плівкою і зверху рушничком. Залишаю в теплому місці бродити десь хвилин на 40 або годинку. Далі підпиляю поверхню борошном і вивалюю наше тісто. Зверху знову посипаю борошном і складаю. Складаю конвертом і формую хлібину. Підтягую, закругляю і лишаю на поверхні ще хвилин так на 15. В цей час розігріла духовку до 250 градусів і разом з нею ось такий казан. До речі, хліб я переклала на пергамент, щоб було зручніше. Зробила надріз, відправляю хліб у казан і все це в духовку. На 30 хвилин при 250 градусах під кришкою, потім її знімаю і ще допікаю 10 хвилин при 200 градусах. Ну і найважче в цьому хлібі — це дочекатися, поки він повністю прохолоне, і цю місію я благополучно провалила, розрізала ще гарячим.